Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний сметанний пиріг з полуницею. Рецепт дуже простий, всі продукти, які потрібні для цього пирога, практично завжди є в холодильнику. Приготування не займає багато часу, а пиріг виходить дуже смачним. Полуницю я спеціально викладаю тільки зверху, тоді вона запікається і просочує соком м'яке, повітряне і ніжне тісто. Я думаю, вам рецепт обов'язково сподобається. Всім привіт! Давайте почнемо готувати. Всі інгредієнти я для вашої зручності продублюю під відео. Спочатку приготуємо тісто для полуничного пирога. До м'якого вершкового масла додаю цукор, дрібку солі і добре перемішую міксером. Додаю 2 яйця і добре перемішую міксером. Тепер додаю сметану, знову перемішую. Додаю розпушувач і просіюю в тісто борошно. І тепер перемішую тісто лопаткою. Тісто виходить досить густе, а головне, щоб воно було однорідним. І процес приготування тіста займає всього пару хвилин. Полуниці я промила, просушила і нарізаю на четвертинки. Кількість полуниць беріть на око. Пиріг я випікатиму в формі діаметром 22 см. Можна взяти форму більше діаметром, наприклад, 25 см, теж буде добре. Дно форми я застілаю пергаментом, виливаю тісто, розрівнюю лопаткою і зверху викладаю полуницю. Полуниця повинна лежати практично в один шар, і кількість ягід, звичайно ж, залежатиме від діаметра форми. Духовка в мене вже нагріта до 180 градусів. Посипаю полуницю зверху цукром і відправляю в добре нагріту духовку. Час випічки пирога залежатиме від вашої духовки і від діаметру форми. Перевіряйте готовність пирога дерев'яною шпажкою.
В мене пиріг випікався близько години. Дістаю пиріг з духовки, даю йому охолонути. Ще з теплого пирога знімаю форму. Зовсім немає сил терпіти, дуже хочеться спробувати шматочок. Давайте розріжемо пиріг і подивимось, який він всередині. Обов'язково збережіть собі цей рецепт і робіть такий пиріг з будь-якими фруктами і ягодами. І подивіться, який апетитний розріз виходить. Ніжне м'яке тісто, полуниця просочує його своїм соком, а зверху виходить легка цукрова скоринка. На смак таке солодке ніжне тісто дивовижно поєднується з легкою кислинкою полуниці. Я думаю, такий пиріг вам обов'язково сподобається. Тож зберігайте цей рецепт собі в скарбничку. Я сподіваюся, вам сподобався цей рецепт. Обов'язково вподобайте відео, підписуйтесь на мій канал. До нових відео і до нових зустрічей. До побачення!